Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні у нас неділя. Знову вийшов на прогулянку лісом, подихати свіжим повітрячком. І це відео про те, що так як я знаходжуся вже тут, проживаю. Скільки це місяців, підождіть. Коротше, вже 10 місяців, то я так думаю, що я маю право зняти таке відео про плюси і мінуси от, проживання у Німеччині. Часто в інтернеті можна зустріти інформацію, що Німеччина, вона вже не та, вона вже там, як була раніше там. Ну, безумовно, криза економічна зараз, занепад відчувається економіки, і це, ну, впливає на ціни і так далі. Но є і багато позитивних моментів. Зокрема, про плюси. Значить, що мені лично подобається? Дуже імпонує те, як німці ставляться до природи, до екології, як бережуть її, не засмічують навколишнє середовище, як у нас ось, да? От ви бачите ліс, ніде не валяються кульочки на деревах не висять, да? Бумажки, там упаковки не розкидані, все чистенько, все прибрано, все нормально. Ну, тобто не прибрано, а в принципі ніхто не свалки не робить, не вивозить там гори сміття, як у нас. Всі посадки, всі ліси в Україні, на жаль, засмічені. Да? Но є і обратна сторона медалі. Так як звірі, природний, так сказати, фауна, а також комахи, насікомі, да, бачать, що ніхто там на них не охотиться, <laughs> от, то починають наглеть. І, зокрема, тут цікаво, от насчет комах така історія. Тут дуже великі штрафи, ну не тільки по комахам штрафи, тут взагалі дуже багато штрафів по всьому. За те, що якщо ти уб'єш осу, ну і бджолу теж, ну, зокрема осу, і якщо це побачать і на тебе заявлять, настучать, а німці таке не пропустять, от, подекують, то тобі грозить штраф від 5 тисяч до 60, я наголошую на цьому, вдумайтесь цю цифру, до 60 тисяч євро за те, що ти вбив осу.
Чому так? Тому що вони, типа, там занесені в червону книгу, особливо, ну не всі, <clears throat> чорна якась оса там рідкісна занесена в червону книгу. Ну а інші теж оси оберігаються, тому що щось вони там, ну коротше, свої нюанси. Вот така історія. І враховуючи це, о, ці оси такі наглі, от особливо вони щось люблять оцю шаурму, кебаб. Я, от, ну, от буває, як не часто, але буває, там, знаєте, куплю кебаб, там щось перекусить. Тільки не купив, почав їсти, тут уже прилітає красавиця, вже коло тебе в'ється, ти відмахуєшся від неї, там, а вона ж лізе те саме. Ну а вокруг же ж куча народу, як же ж ти її будеш вбивати? Це дорогое удовольствие доволі таки. Наступний плюс по сортуванню сміття. Оце сміття в Німеччині, друзі, сортується. Зокрема, окремо викидується пластик, от, окремо, значить, збирається папір, картон, окремо органіка. Ну, а також окремо є для скла і для консервів. А також є якби чорні баки, куди все сміття, котре не підлягає переробці, тобто котре просто знищується. Така історія по сміттю. І це насправді дуже круто. От. Потім наступне. То, що пластикові пляшки, от, з-під води, там, з-під молочки здаються. Так само, як і пивні банки, ну, жестяні банки, там, ну, в основному з-під пива. Спеціальні автомати стоять, ти туди кидаєш, от, пляшку чи банку, і тобі вилазить чек 25 євро, хотів сказати, да, 25 євроцентів, ну, тобто 25 копійок по-нашому. Ти цей чек можеш отоварити, можеш складати, потім, коли набереться определенна кількість чеків, можеш піти поміняти на налічку в цьому магазині, наприклад, ну, мережа супермаркетів Lidl, або Aldi, або там Rewe. І можеш або обналічити, або обміняти на товар. Або якщо не вистачає там налічки чи з карточки, доплатити якби сумою та, що в чеку за товар. Я надіюсь, зрозуміло пояснив, бо ж сам запутався трохи. Ось така штука. Наступне, про що я хотів би сказати, це відношення до велокультури і до велосипедистів, зокрема. Тобто всюди, всюди обладнані велодорожки, все продумано вдоль трас. От, Вдоль якихось там полів, лісів обов'язково є велодорожка, котра, ну, з'єднується з іншим населеним пунктом. Тобто, ну, мало таких місць, зокрема, от по Баварії, та я думаю, по всій Німеччині, де немає велодорожки. А якщо і немає велодорожки, значить, стоять знаки, що частина проїжджої части, ну, дороги, якби належить велосипедистам. І що класно, що водії тебе пропускають везде, ну, якби, от, зокрема, ти є повноправним учасником дорожнього руху. Не тільки ну, на словах, на папері, а й по факту. Тобто буде ззаді за тобою їхати ця машина, поки не випаде слушної нагоди йому тебе обігнати без ризика для тебе, ну, як велосипедиста. Щоб ти, не дай Боже, не впав там, не якось не цей, понімаєте? Що інтересно. Дивіться, яка красота. Да? Ліс. Так, ну, наступний плюс — це місцеве пиво. Ну і вино, звісно. Ну, особливо пиво. Воно тут дуже класне. Його тут дуже-дуже-дуже багато сортів є і видів, зокрема в Баварії, де я зараз знаходжусь. І воно тут дуже дешеве, дешевше, ніж хліб. Тому для любителів пива тут просто, просто рай. <laughs> І тут його всі дуже люблять і всі п'ють. Ну, це як пивна традиція, пивна німецька традиція — це от одна із основних німецьких традицій. Щось тавтологія якась получилася. Ну, я думаю, знаєте, тут, зокрема, от зараз проводиться, в ті вихідні стартував всім відомий на всю планету фестиваль Октоберфест. Він проходить у Мюнхені, от, куди з'їжджаються зі всього, я не побоюсь цього слова, земної кулі, для того, щоб, ну, прийняти участь в цьому дійстві і спробувати смачне пиво і смачні закуски до нього. Окремо хотів би сказати про німців. Взагалі дуже таке, знаєте, благосклонне, доброжелательне відношення. Я, зокрема, на собі декілька разів, от, ну, скажімо так, відчував. Ну, тобто тебе завжди в супермаркеті, наприклад, пропустять на касі, якщо в тебе там одна-дві одиниці, там три товари, да? Наприклад, там шоколадка там і бутилка води. Ну, вони ж, як ви знаєте, гребуть корзинами в супермаркетах, накупляють, затарюють конкретно. От. Тобто, якщо там те саме, не знаю, там ту саму банку пива взяв, або щось, якусь там мелочовку, хліба там буханку, Тобі показують: проходь, типу, проходь, bitte. От. Тут дуже приємно, і спочатку це дуже дивно було, так якось незвично. На відміну від наших. Наші, ну і не тільки наші, славяне, там русскоговорящі, всі. Жодного разу ніхто ніколи на касі не пропустив тут, в Німеччині. Я молчу про Україну. У нас взагалі таке не заведено, на жаль. Потім ще пару ситуацій було таке, десь я їхав, і, ну, на Deutsche Bahn поїздами була чергова пересадка, що треба було пересісти, перейти з першої платформи, там, здається, на четверту чи як. І я дивлюсь, ніяк не можу знайти, зрозуміти, де підземка, де переход, ну, щоб спуститися і перейти, власне, на цю платформу. Бігаю туди-сюди, дивлюсь, що вже скоро поїзд мій прибуває, я все ніяк не знайду. От, потім бачу, що якби на сусідній платформі німець щось мені, ну, показує, в общем, зрозуміло пояснив, куди направитися, де знаходиться, власне, цей переход. За що йому щира подяка. Вот. Дуже приємно було, друзі, дуже. Тобто совершенно чужа людина і підсказала, помогла, розумієте. Дуже класно, насправді. Так, ну, здається, всі плюси перерахував. Тепер про мінуса. Ну, по-перше, дуже високі штрафи. Дуже багато за що вас можуть просто оштрафувати. Тобто ні в якому разі там не можна, наприклад, з інтернету нічого качати. Там навіть не стільки качати, скільки роздавати. Тобто, упасі Боже вас користуватися якими-небудь торрент-трекерами чи щось подібне. Прилетить дуже велика сума штрафу. По-друге, огромний мінус — це дуже паскудна медицина. Тобто, ну, якщо щось, якісь серйозні операції, щось там, якісь втручання необхідні, да, вам зроблять там. Звісно, вам страховка це не покриє, вам треба буде доплачувати там, і суми весьма немаленькі. Але якщо щось таке незначне, от, як такової помощі вам не окажуть, мало того, терміни тут, просто так до лікаря ти не попадеш, а зарані треба записуватися для того, щоб отримати термін. Ну, термін це, як вам сказати, ну, на определенну дату, на определенный час візит. Вот, це називається термін. І наступне, то що в основному все лікування від будь-яких болячок Вот, все у них лікується в основному ібупрофеном. Ось так от. Щоб отримати антибіотики, це треба дозвіл, рецепт, точніше рецепт від лікаря. От, і тільки таким чином ти зможеш їх придбати. Не так, як у нас. Наступний жирний, жирний, я не побоюсь цього слова, мінус, це їхній Deutsche Bahn, тобто їхнє залізничне сполучення, а також автобусне, ну особливо залізничне. Їхні поїзда постійно їздять з запізненням. От. Їх часто відміняють, часто вони ламаються, часто, ну, то есть, це в порядку вещей, знаєте, що запізнення. Плюс поїздки дуже, дуже недешеві. Ціни тут на квитки дуже, ну, високі, я би сказав. Вот. Допомагає Deutsch Ticket, Deutschland Ticket, то, що я розказував, квиток. Купляєш підписку на рік, оформлюєш за 49 євро в місяць. Вот. І катаєшся на регіональних, на місцевих і регіональних поїздах. Ну, практично можна всю Німеччину об'їхати. Плюс автобуси, трамваї, тролейбуси, метро теж сюди входять. Но сюди не входять скоростні. Оці, що поїзди ICE або IC, от скоростні вони сюди не входять. А там проїзд, я, до речі, на таких ще не їздив. Теж весьма недешевий. А якщо їздить на місцевих оцих, дуже багато пересадок. Тобто, щоб ви розуміли, для того, щоб вам проїхати 100 кілометрів, вам треба десь от, ну, 4-5 пересадок зробити. От таким от чином. І плюс вони якось їдуть, так як тут місцевість пересічена, горна. От, не так, що з точки А в точку Б по прямой, да? Так ви типу автобану зможеш добратися там, допустим, ну, дуже-дуже-дуже швидко на машині. А вони їдуть спершу вліво, потім вправо, потім знову вліво. Ну, то есть, отаке от. Щоб доїхати, допустим, отсюда сюди, ти поїдеш сюди, потім сюди, потім сюди, вернешся назад і потім тільки отак от. Ну, якось так. Наступний жирний мінус — це, ну, великі ціни на комунальні послуги. От. Значить, ну і ще один із ними ж мінус: великі ціни взагалі на все, в принципі. В принципі. Дуже великі податки. Тобто, щоб ви розуміли, сума податків може доходити до 40, подекуди до 45% від вашого прибутку, від вашого доходу. Ну, зарплатні там чи як. Наступний жирний такий мінус, ну, мінус, не мінус, ну особливість. Я вже то звик, в принципі, а поначалу воно трохи дикувато було. Хоча я знав. І в принципі по Європі взагалі воно так розпространено, розповсюджено. Мова йде про те, що у вихідні дні Особливо у неділю всі магазини закриті, зачинені. Можуть працювати якісь магазини у великих містах, там на вокзалах, там ще десь. Но ціни, відповідно, там в 2-3 рази вище, ніж в будні дні в таких магазинах. Ну, і ще одна така особливість, що якби не можна, якщо ви не хочете отримати штраф, а це може бути таке запросто, якщо сусіди ваші пожаліються, не можна приймати навіть душ після 10 годин вечора. Тобто з 10 до 6, по-моєму, чи до 7 ранку тишина має бути абсолютна тиша. Так само у святкові дні і у вихідні дні теж ніякої громкої музики, ніяких ремонтів, ніякого шуму не повинно бути. А, забув сказати про плюс, то що тут не побачиш бездомних тварин. Ну, тобто взагалі не побачиш. Всі коти, собаки, якщо вони бездомні, вони знаходяться в приютах, їх туди поміщають і вони там собі живуть. Тобто інші всі тварини, вони чиїсь. І, ну, взагалі тут на вулиці тварини не бачать, не бігають, не так, як у нас. Якщо десь і буде там якийсь кот, наприклад, то він десь, значить, рядом якась його будинок, де він живе, да, разом з хазяїном обітає. Вот. І він просто вибіг побігати. Ось таким чином. А, і ще один плюс, да, це якби зелена енергетика. Тобто везде тут є оці вітряки, котрі виробляють електроенергію. Везде на кожному кроці цілі поля сонячних панелей. От, так як Німеччина декілька років тому відказалася від ядерної енергетики, от перейшли на зелену енергетику. Ось так от, друзі, ось так. Ну, здається, все у мене. Наче все розказав, все озвучив. Що не сказав, пишіть в коментарях. Або якщо вспомню, ще окреме відео для вас зніму. Ну а з вами був я, Олексій. Всім добра, миру, всього найкращого і пока.